Вона завжди вірила, що життя – це більше, ніж будні. Це подорож, і кожен день приносить маленькі відкриття, якщо ти тільки дозволиш собі їх відчути. Того ранку вона поспішала, у голові плани, зустрічі, думки, та раптом один розпил Journey, і наче хтось тихо натиснув на паузу. Метушні. Легкі ноти півонії, лілії, троянди та фрезії розкрилися, як перші промені сонця. Тонкі відтінки абрикосового мускуси додали тепла, а екзотичні квіти жіночності і сміливості. Вона вдихнула і згадала, що її день має сенс, що вона не просто виконує справи, вона творить історію свого життя. Journey – аромат жінки, яка вміє цінувати мить, жінки, яка вибирає красу, легкість і натхнення, жінки, яка знає, найкраща подорож – це подорож до себе.